Не показуйся нікому.
Нахуй любов та дружбу, я люблю лише себе. Ні для кого нічого не мушу, совість ніколи не гризе.
Telema на базі.
Сьогодні останній концерт нашого міні-туру з презентацією альбому «Пройдисвіт». Дуже класні концерти. Ми дякуємо всім, хто прийшов, хто нас підтримав.
Дуже багато людей, ми дуже вдячні всім вам, всім тим, хто ходить на ці концерти. Продовжуємо підтримувати нашу армію. Тур я б назвав «Розйоб», ну, бо так і виходило, і це дуже круто.
Я тупо цінитель мистецтва. І зараз <laughs> розкажу про все, все от, от, от це. Що це таке? Х. Хуй. А знаєш, як е, розшифровується абревіатура хуй? Хто упіздячив йогурт? Це е, Вінниця. Риба щур. Зараз проспіваю вам пісню. Скільки себе пам'ятаю. Уроки мистецтва е, з Тарасом.
Зупини, зупини мене, та не вийде, проходжу цей рівень, як довбаний читер у фільмі. Сука, я лідер, беру на себе більше, ніж треба. Дай мені сцену, бажана, dark stage, поки тобі льють сеч.
Мені живо біль на метелики в животі. Я чую крики в голові, коли на самоті. Демони гоні довкола, все як у вогні. Прикури від мене, згорає в соціумі. Мені живо біль на
О, бачиш, казав, не любить банани.
Насолода, чувак.
Привіт, Франківськ! Ну що, нарешті ми добралися додому. Сьогодні буде класний концерт.
Яке ж прекрасне, безтурботне життя, ні зобов'язань, ні відповідальності. Живемо тільки раз, швидке серцебиття, ніяких принципів і далекоглядності. Життя настільки коротке, швидкоплинне, тож бери, бери все, бери, бери все. Я лиш сьогодні, тож не думай ні про що. Танцюй, танцюй вже, танцюй, танцюй вже.
Це пізда.
Бля, але це був, блядь, розйоб. Це було дуже душевно і класно. Я не очікував, що прям це буде наскільки розйоб по Франківську. От реально не очікував. Це перевершило всі попередні вообще концерти.
Ну, бля, дома дуже класно грати. Дуже довольний, що такий концерт був домашній. Ну, та розйоб, та що, тут нема що казати. Я в шоці, в ахуї, і все прям дуже класно.
Це насолода. Дякую дуже тим, хто був сьогодні в Франику, тим, хто був у Вінниці, в Києві, у Львові, всі ви розйоб. Ми вас любимо. От все класно, тако обнімаю всіх. Якого хуя?